Вітаю любителі шахів, грає проти PQMar. Іспанія, рейтинг 1799. Алапінські штучки. Ну, взяв уже цього пішика. Не хочеш віддавати? Ну і не надо. Жадіна. D5 хочу піти. Ні на що не намікаю, але. Ну, D5 просто. Я не заблокую, да, цього пішика? Там F5 буде, мабуть. Не знаю, що ти вийшов тим слоном туди. Що ти туди виліз? На те дерево? Якщо віддаси білопольника, я, в принципі, not bad. Тепер чекаю F5 від самурая. D6 я можу піти, тоді я граю, тому що тут якась позиція, чесно кажучи, дуже така собі. 50-50. Хоча я після Е6 навряд чи я можу бути радий за свою позицію, а може і нормально, до речі. You crazy! Хоча тут він захиститься, да? Побачимо, що він тут. Що він тут захист? Побачимо зараз. Зараз ми побачимо. На жаль, не виграє ще ця позиція. На жаль. Ще можеш віддати коня. Він закриється тут. Ну ти подивись, ну.
Поки що сюди піду. Да, він знаходить. Всі ці правильні ходи він знаходить. Ай-яй-яй. І цей знайшов хід. Ну як я тебе виграю, якщо ти все знаходиш? Ну як? Поясни мені. Ну що я можу зробити? Ну що? Ну тут ти, здається, не туди пішов. Все-таки. Да, я хотів піти. Треба просто коня було віддати. Забрати просто тут. Віддати цього коня. Не чіплятися за матеріал, але погасити ініціативу білих. Тепер ж тобі треба щось вигадувати, тому що без білопольника. Так. Тут я вже не впевнений за тебе. Ні разу. Може разочок і впевнений, звісно. Але... Так. Можна, звісно, з'їсти цього пішика. Але я втрачу тут. Так. Що робити? Треба якось коня цього. Я б туру за цього коня віддав. Півцарства, але не варіант. Ні, ну то я вже, в принципі, можу взяти, я думаю. Вилка, якби. Нормалі, нормалі. Да, йому, в принципі, байдуже. Ну, окей, переходимо в ендшпіль. Що я можу сказати? Що я тобі можу сказати? Ендшпіль то ендшпіль. Будемо катати кінь проти слона, коня, проти всіх цих чуваків. Де ми хочемо його туру бачити? Ой, не знаю. Питання серйозне. Давай тут. Так, а тепер коня. А, він буде бити тут. Давай так поки. Коня швиденько сюди хочу поставити, але може я не встигну. Ах ти ж.
Зівнув. Зіванув я цю всю двіжуху. Вперед іти я взагалі не хочу. Назад іти. Не, погана позиція. Не хочу, але йду. Позиція взагалі. А, він так зараз піде. Ай-яй. G5 треба швиденько зіграти. Ні-ні, тут я щось наплутав. Проти цього пінгвіна. Поганий день, поганий день. Якась контргра, тупо. Не знаю. Я не знаю, що це буде. Я просто не розумію. Так, так. Ні. Так. Так. Ховаюсь від шахів і від всіх проблем. Королем. Може якось просто закритися. Далі то що робити, я не знаю. Коня треба якось захищати. Да, просто захистився і все. Що ще я тримаюсь на 2 секундах? Це нереально. Цього бути не може просто. Просто цього бути не може. Давай конем, ну піди конем. Ну давай. Жадіна, говядина. А, у мене дві тури. Да цього бути не може. Як я цю партію виграв? Я не знаю. Я не розумію цього. Цього просто не може бути. Так. Ляк.
Unbelievable. Давай, шукай пат. 75 на 68. Це як Ф'юрі шукав канати, так і чувак шукав пат. Так. Да, тут чорних було все good. І він не з'їв. І це ще більш-менш нормальний хід. Це погано. Да, тут треба було спочатку розібратися з цією діагональю і прочистити хід А4. Слон С6. І вже потім кінь G5. Тут вже король G8, кінь Е6. Ну, кінь Е6 я не хотів робити цей хід. Я хотів десь пошахувати там, але якась тільки рівна позиція. Ну, окей. Так. І да, він трошечки закрив слона свого. Тут він блискучий хід зробив, молодець. Мені треба було ферзем брати, да? Тут уже у мене в білих погана позиція, бо тут йдуть атаки. Король на F1 щось я не хотів іти, боявся. Побоявся. Так. Що каже комп'ютер тут зробити хід? Ну, я думав про цей хід, ну, типу, він там з'їсть просто. А, він не може закритися. Упс. Коня треба віддавати. Да, невдало тут кінь з королем. І слабка перша горизонталь. Я думаю, я просто тут буду без фігури однієї, але ні. Насправді ні. Так, так. Чудовий захисний хід. Повезло, звісно, що тут ферзь тримає від шаху. І треба було тура F5. Так, ферзя треба було з'їсти. Ну да, я щось думав. Що я думав? Я думав, що він якось прибере коня. І типа все окей, а у нього ж слон висить. На 2 секундах я думав, не додумав. Так, а тут йому треба було. А, шах, да. А, і тут нічия, типа, да. Ендшпіль, ну, ендшпіль, він без якості, ну і плюс у мене тура. Непогана.